Вітаю! Як ми вже знаємо, найнезручнішим баре-акордом, який часто використовується, є аплікатура форми А. І зараз я покажу, як можна цей акорд спростити, як можна зробити його постановку набагато комфортнішою. По-перше, замість форми А ми можемо використовувати форму С. Це також п'ятиструнний мажорний акорд. Не забувайте, що в цьому акорді ми орієнтуємося не по ноті, яку затискає вказівний палець, а по ноті, яку затискає мізинець. Це дуже важливо. Зараз у мене мізинець затискає ноту D дієз, відповідно акорд називається D дієз. В такій аплікатурі, починаючи із першого ладу, щоб баре був на першому ладу, ми можемо поставити такий акорд, як C дієз, з другого ладу D, з третього D дієз, далі E, F, F дієз, G, G дієз, A. Але у формі С ми не зможемо поставити таких акордів, як B та B бемоль. Для них я рекомендую використовувати мажорний шестиструнний баре-акорд форми Е. І відповідно, поставивши його із сьомого ладу, ми отримуємо акорд B, а із шостого ладу отримуємо акорд B бемоль або А дієз. Це був перший спосіб. Другий спосіб спростити аплікатуру форми А – затиснути її двома пальцями. Перший палець вказівний, як і попередньо, буде затискати баре, а третій палець, безіменний, буде затискати четверту, третю і другу струни. Мінус такого способу в тому, що тут, як правило, буде глушитися перша струна, і саме тому я його не використовую. Взагалі, до речі, часто кажуть, що цей метод він зручніший, мені насправді він навпаки незручніший. І третій спосіб спростити аплікатуру форми А – поставити замість неї акорд САС-2. Виглядає аплікатура ось так. І в більшості випадків САС-2 цілком може замінити мажорний акорд. Давайте порівняємо. Зіграємо із баре такі акорди, як ЕМ, С, G і D. Різниця у звучанні є, бо натуральний мажорний акорд і САС-2 – це не один і той самий акорд, але ця різниця не є аж такою великою. І в принципі, якщо пісня грається акордами ЕМ, С, G, D, то два варіанти, які я щойно грав, в цю пісню можуть підійти. І в другому варіанті, де використовувались акорди САС-2, аплікатури затискати набагато легше, ніж в першому варіанті, і переходити між ними також набагато комфортніше. Можете спробувати, і ви самі це зрозумієте. Якщо ви знаєте ще якийсь варіант, як можна спростити аплікатуру баре-акорду форми А, то обов'язково напишіть про це у коментарях. І якщо це відео було корисним, не забудьте підтримати його лайком та коментарем. Побачимось!